Привіт, вітайте на нашому YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Дмитро Краївський, наша команда Cryptonit. В даному ролику ми поговоримо про один із сервісів, завдяки якому ми запускаємо нашу ферму Telegram акаунтів. Якщо ви сьогодні глянете на ринок ретроперспективної історії, на ринок проєктів, які ми, ми абузили або намагалися зловити, умовно кажучи, Lifechange, він сьогодні не в найкращому стані і, можливо, він все-таки буде жити, коли ринок буде більш живішим і проекти будуть адекватно оцінювати лояльність своїх користувачів. А якщо ви глянете на кількість постів, які сьогодні є у різноманітних пабліках, то велику частину займає екосистема Тон, а великий процент від усіх постів займають різноманітні тапалки, які вирішили запускатись. Тому завдяки даному сервісі ми зробили нашу ферму Telegram акаунтів і одночасно з тим почали абузити різноманітні тапалки, які потенціально можуть роздати. Само собою, що тапалки не всі обов'язково повинні роздавати, тому що до них є ряд моментів. Але різноманітні проекти, з якими ви однозначно були знайомими або в ближчий час познайомитись, запускають свої тапалки і їм це вигідно робити. Якщо говорити про вигоду для самого проекту, який запускає тапалку, то першим ділом він отримує нового користувача, який починає тапати. Один новий активний юзер. Само собою, що вони інтегрують реферальне посилання в даний проект, за рахунок чого цей користувач може розказати своїм друзям, і приходять нові люди. Це, умовно кажучи, піраміда без фінансової складової, адже ми тут нічого не вкладаємо. А проекту вигідно розвивати тапалку, так як він отримує користувача, отримує нових користувачів, за рахунок чого він додає в свою ж тапалку різноманітні квести, і завдяки яким він шилить або розвиває свою ж екосистему, і за рахунок того він також має можливість монетизуватися за рахунок продажу реклами іншим проектам. Тому проектам вигідно роздавати тапалки, але є два моменти, про які ми з вами обов'язково повинні поговорити. Перший – це велика кількість юзерів, яка приходить в тапалку, і роздавати усім великий капітал майже нереально, адже якщо говорити в середньому, тапалки мають п'ятнадцять мільйонів користувачів. Само собою, що нові проекти, і чим більше їх стає користувачів, стає меншими, тому що вони, умовно кажучи, зневірюються в даних, а, в даних проектах. Другий момент: проекту невигідно роздавати дроп, адже коли він роздає дроп, кількість користувачів зменшується. Люди заробили, люди отримали токени і покидають даний проект. Тому, якщо проект не запускає другий, третій сезон, як це зробив notcoin, кількість активних користувачів у нього повільно буде падати. Але так як ринок ретроперспективних проектів на сьогоднішній день не зовсім є цікавим, ми абузимо ті, де потрібно лочити ліквідність, стейкати ефіріум, стейкати Solana і тому подібне. У нас появився вільний час, і ми його вирішили інвестувати в розвиток ферми Telegram-акаунтів, адже на тапалках нічого не буде закінчуватись. Екосистема Тон тільки починає розвиватись, екосистема Telegram тільки починає розвиватись, тому ряд проєктів, які будуть виходити, будуть намагатись інтегруватись в дану екосистему. Тому на сьогоднішній день є один із небагатьох наративів – ферма Telegram-акаунтів.
Отже, давайте розберемось, а як ми можемо зробити якісну ферму Telegram, щоб нас не відлітали Telegram-аккаунти і ми змогли зробити той самий Lifechange на тапалках. Отже, перш за все, нам потрібно мати хороший браузер, де ми зможемо розвертати наші телеграми, щоб вони були всі в одному місці. І таким браузером на даний момент є GeeLark. Все, що нам потрібно, це перейти за посиланням, яке буде в описі під відео. Переходимо, завантажуємо GeeLark і е, приступаємо до роботи. Давайте розберемо, чому саме GeeLark. По-перше, це хороший anti-attack браузер, де ми можемо юзати саме мобільні телефони. Нарешті це вже хтось придумав, і ми можемо юзати не банальний Nox. Ми це все можемо поставити під проксі, ми це все можемо робити синхронізатором, що нам дуже пришвидшує роботу. Тож давайте розбиратися, а як ним користуватися. Процедура у нас проста, створюємо профіль, це в нас є пошта та пароль, і після того нас закидає в наш особистий кабінет. Нам потрібно розуміти, який в нас є тариф. Давайте їх розберемо. Особисто я для себе придбав тариф на двадцять профілів, я його взяв на три місяці і обійшовся він мені в сорок доларів. А також я поповнив баланс на двадцять п'ять доларів і пізніше покажу, для чого я це зробив. За двадцять профілів я можу створити двадцять телефонів, в яких я можу зробити Telegram. І виходить, що в кожному Telegram-аккаунті я можу створити три профілі. І в кінцевому у нас виходить, що за двадцять профілів я можу зробити ферму в шістдесят аккаунтів Telegram, що є досить хорошим рішенням. Тобто лише за сорок доларів за три місяці я можу оптимізувати ферму з шістдесяти аккаунтів, чим я якраз і буду займатися. Далі у нас є можливість обрати план. Перш за все, це є версії базові і Pro. Слід зазначити, що якщо ви хочете зробити там менше п'яти аккаунтів Telegram, просто пробувати, вам цього anti-attack браузера не потрібно, так як всі аккаунти ви можете просто робити з власного телефону, підключивши звичайний Telegram Premium і задіяти близько п'яти телеграмів в одному телефоні. Але якщо ви хочете масштабуватися і хочете зробити трішки більшу ферму, тоді це для вас. Значить, у нас є версія Base і Pro. Чим вони відрізняються? Відрізняються вони в основному аналітикою та синхронізатором. Аналітика там не потрібна, а от синхронізатор нам буде значно упрощувати роботу, тому я для себе обрав версію Pro. Але якщо він вам не потрібен, то обирайте базову. Далі ви можете платити помісячно або там через три, шість або дванадцять місяців. Тут обирайте як хочете. Особисто я взяв з знижкою в десять відсотків та оплатив на три місяці. Проекти, які я буду відпрацьовувати, думаю, вони протягом цих місяців не вийдуть. Ми вже розібралися, оплатили підписку, зрозуміли, яку ми хочемо зробити ферму. Далі нам потрібно створити профіль. Ми натискаємо Create New Profile і якби в нас тут все просто. Створюємо ім'я якесь, після того напишемо групу, якщо ви хочете їх якось посортувати, і тег. Обираємо систему саме Android. Далі ми вибираємо проксі.
Найважливіший момент, який ми повинні використовувати в абузі будь-якого проекту, не зважаючи, чи це ретроперспективна історія, чи це стейкінг, рестейкінг, чи це біржові акції, чи це та ж сама екосистема TON, ми повинні використовувати проксі. Якщо говорити про нашу команду, ми проаналізували ряд проєктів, використовували різноманітні проксі, і поки що у нас на радарі тільки один надійний проект, цікавий проект з якісним проксі, який ми можемо порекомендувати, це є проксі Seller. Якщо говорити про ціну, то ціна відносно інших проксі є досить недорогою. А якщо говорити про заміну проксі, то вам спокійно її можуть замінити на інше проксі або на проксі іншої країни. А якщо ваше проксі було неробочим, то вони можуть продовжити дію проксі за простій. А якщо порівнювати швидкість роботи, то це є одне із найшвидших проксі, тому ваші аккаунти не будуть лагати. Посилання для реєстрації на сервісі буде в описі під відео, а за промокодом НІКРАЗ ви отримуєте знижку п'ятнадцять відсотків на покупку ваших проксі.
Обираємо тут же, як кому більш подобається, або H T T P, особисто я обрав всюди SOCKS п'ять. Лишаємо I P v два Location і вписуємо саме проксі. Після того, де ми вибираємо девайси, особисто я на всіх профілях обирав Android дванадцять. І якраз тут і йде основна загвоздка, навіщо ми поповняли баланс. Так як за кожне відкриття на п'ятнадцять хвилин у нас буде стягуватися десять центів. Відповідно, ми зайшли на аккаунт, протапали всі тапалки, які в нас є, і за п'ятнадцять хвилин у нас з'їло десять центів умовно. І відповідно якась певна сума на вашу ферму буде йти протягом місяця. Так як за ці п'ятнадцять хвилин нам треба буде встигати робити все. Плюс сам Android, він, е, в більшості підходить під дані тапалки, тому обирав саме його. Після того, як ми постворювали наші аккаунти, підв'язали на них проксі, зараз я покажу, а як же в нас виявляється сам аккаунт, як його зробити. Отже, ось у нас відкрився, е, сам аккаунт, і ми можемо бачити, що тут вже стоїть у нас три різних телеграм-аккаунти, з яких ми можемо вже проходити всі тапалки. Е, але перед тим, як створити сам Telegram, виникає, звісно ж, питання, а як робити самі Telegram-аккаунт? Особисто я просто пішов в Сільпо і купив собі шістдесят сім карт, на яких я якраз і постворював ті самі якісні Telegram-аккаунти, зробивши на них двофакторну аутентифікацію. Але якщо у вас немає можливості купити фізичні номера, то йдете на такі сайти, як S M S Activate або S M S Hub, е, обираєте дешеві країни саме під Telegram і робите дані аккаунти. Після того, як ви змогли підв'язати аккаунт, в нього зайти, йдете в налаштування та підв'язуєте двохфакторну аутентифікацію. Та якщо є можливість, видаляєте всі попередні сесії. Почнемо з того, що от у вас вже є Telegram-аккаунти, ви вже їх всіх створили, і що нам ще е, потрібно? Е, клікати один телефон, це буде досить запарно і довго, особливо якщо у вас велика кількість аккаунтів.
І якщо ви маєте таку версію, як Pro, у вас вже доступна така штука, як синхронізатор. Ви от можете створити певні аккаунти і, наприклад, їх додати. Ми можемо взяти, наприклад, там перші шість аккаунтів, їх додати, і в нас відкриється синхронізатор. І, відповідно, запустивши синхронізатор, ви можете починати все робити. Важливо при синхронізації, щоб у вас були закріплені ті програми, яких ви будете юзати в тому самому порядку, так як клікати ви будете по одній тій самій області. І, звісно, для зручності вам потрібно буде зробити окрему папку або просто вибрати всі ссылки для того, щоб швидко та ефективно вступати в певні папки. Давайте підсумуємо. Звичайну ферму в шістдесят аккаунтів Telegram ви можете зробити за сорок доларів за три місяці за підписку і орієнтовно сорок доларів за тапання самих аккаунтів, так як буде з'їдатися за це вартість. І на двадцять проксів на три місяці вам піде приблизно дев'яносто доларів, що в сумі у вас усе вийде в районі ста сімдесяти доларів за три місяці за ферму в шістдесят аккаунтів. Якщо припустити, що хоча б одна тапалка роздасть вам приблизно по п'ятдесят-сто доларів на аккаунт, то ви окупите свою ферму з значними іксами, так як ви зможете забрати з ферми від п'яти до десяти тисяч доларів тільки з однієї тапалки, якщо, звісно, вона роздасть.
А про усі тапалки, які ми використовуємо і будемо використовувати, та чому вони є цікавими для нас, умовно кажучи, маленьке невеличке дослідження, ми напишемо пост у нашому Telegram-каналі, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нічого цікавого. Я бачу перспективи в екосистемі Тон і в тих самих тапалок, хоч і є ряд моментів до них, але враховуючи те, що у нас йдуть майже нульові витрати на утримання нашої ферми, варто це зробити. З тобою на зв'язку була команда Cryptonit. Якщо це відео було цікавим та корисним, тисни вподобайку, залишай коментар, а ми будемо з тобою прощатись. Хай щастить, пока!